Моя улюблена книга Шріли Прабгупади – це «Наука самоусвідомлення» українською і англійська версія також. На них різні обкладинки. Це була моя перша книга Шріли Прабгупади, яку я прочитала. Вона мене дуже вразила тим, наскільки просто автор відповідав на складні підставові питання людського життя. В той час я знаходилася у пошуках сенсу буття, і мене дуже цікавило, звідки ми прийшли, навіщо ми в цьому світі і що з нами відбувається після смерті. У цій книзі ШрілаПрабгупада говорить про все це напрочуд ясною, простою і переконливою мовою, доводячи, наскільки актуальна наука самоусвідомлення у сучасному світі і в нашому житті кожної людини. Ця книга дійсно змінила моє життя, моє уявлення про цей світ. З неї я довідалася про існування душі, про те, що вона прийшла сюди з духовного світу, і що насправді душа – це я і є, що я, душа, маю це тіло. Як певний час закінчить своє існування, а я продовжу своє життя у вічності. Ця істина дуже надихнула мене і <laughs> навіть трохи злякала своєю величчю. Уявіть собі, що ми вічні, душа ніколи не помирає. Ніколи не було такого часу, коли душі не існувало, і в майбутньому вона ніколи не зникне. Це грандіозно. Я отримала цю книгу від колеги на роботі. Коли я читала слова Шріли Прабгупади, то мені здавалося, що я чую, як він говорить. Дуже рішуче, дуже міцно, дуже остаточно відповідає на всі питання. Ця книга – це компіляція різноманітних розмов, бесід Шріли Прабгупади, автора, з видатними людьми того часу. Це були шістдесяті, сімдесяті роки двадцятого сторіччя. Також вона містить уривки з лекцій, есе, нариси на духовні теми. Вона містить чудові вірші Шріли Прабгупади, які він написав після прибуття вже в Америку. Його листування з відомим кардіологом про пошук душі. До речі, там Прабхупада пояснює очевидність того, що після смерті тіло залишається, але з нього відходить життєва сила, тобто ми, душа. Прабхупада наводить приклад сина, який горює через втрату свого батька. Але ж тіло його батька лежить перед ним, і він задає питання, що саме зникло? Ти насправді не знав свого батька. Це відкриває очі на реальність, заставляє задуматись. Також в книзі містяться відповіді автора на запитання лондонської радіостанції про переселення душі, його бесіди з репортерами, його висловлювання про справжніх гуру і гуру-кривдників, про шарлатанів. Це міститься в інтерв'ю лондонській газеті «Таймс». Також мені дуже запам'ятався діалог з німецьким ченцем-бенедиктинцем, кардиналом Даніелью. Вони розмовляли про Крішну і Христа. Дуже цікаво, до речі, з точки зору міжконфесійного діалогу. А також ця книга містить бесіду з провідним радянським релігіознавцем Котовським про духовний комунізм. Це була таємна подорож Прабхупади до Радянського Союзу за залізну завісу. Його переслідувала ка де бе. Це був дивовижний приклад безстрашності Шріли Прабхупади. І окрім цього, книга містить бесіду з всесвітньо відомими музикантами, солістами гурту «Бітлз» Джорджем Харрісоном, Джоном Ленноном. Вони мали досвід спілкування до Шріли Прабхупади з іншими різноманітними гуру, але під час спілкування з Прабхупадою для них стає очевидним, що він дуже сильно відрізняється від усіх знаних ними так званих гуру. І вони відчувають, що він не обманює їх, що в них немає жодної матеріальної зацікавленості. Він справжній гуру, і вони висловлюють йому свою довіру. Звичайно, ніхто ніколи не зміг би сплутати Шрілу Прабхупаду з нинішніми гуру-бізнесменами, які експортують на Захід розбавлені, гарно упаковані варіанти східної духовності. Вони просто користуються нашою добре відомою духовною наївністю, нашою необізнаністю. Але на відміну від них, ШрілаПрабгупада був по-справжньому святою людиною, садху. Він мав велику інтелектуальну і духовну чуйність, їм рухало справжнє співчуття до суспільства, життя якого значною мірою втратило свій духовний вимір. Дуже цікаві теми підіймаються в цих бесідах, що потрапили до книги «Наука самоусвідомлення». В ній йдеться про карму, реінкарнацію, йогу як зв'язок з абсолютно вищою істиною. В ній йдеться про те, як знайти справжнього духовного вчителя, як досягти досконалості людського життя. Це теми дуже глибокі, але завдяки тому, що ця книга складена в простій формі бесід, вона дуже легко читається і дає, звичайно, поживу для розуму. На сторінках науки самоусвідомлення ШрілаПрабгупада не просто міркує, а говорить на підставі древнього авторитетного вчення, яке великий мудрець В'ясадева записав тисячі років тому. Це є послання давньоіндійської ведичної літератури. Він часто і дуже невимушено цитує і Шрімад Бхагаватам, і Бгагавадгіту, і інші класичні твори ведичної літератури. Він викладає сучасною мовою древню вічну мудрість, яку інші духовні вчителі передавали протягом тисячоліть. Це мудрість відкриває завісу над таємницями нашого я, нашої природи, Всесвіту, вищої душі, що перебуває всередині кожного з нас. Це дивовижно насправді. Цю книгу можна починати читати з будь-якого місця, яке зверне на себе вашу увагу. Наприкінці книги є словничок імен, термінів, є коротка біографія автора, правила читання санскриту. Отже, в будь-якому випадку ця книга не залишить вас байдужими. Її варто прочитати кожному, хто насправді цікавиться самопізнанням.